Ну і загалом, як ви проаналізуєте тезу від секретаря РНБО Данілова, чи дійсно здатне російське керівництво на такий крок і чи здатні вони на його втілення? Я маю на увазі те, що наступ на Запорізькому напрямку та на Харківщині.
Ну, мені здається, що росіяни вже розпочали наступ, і це очевидно. Відбувається поступове нарощування зусиль не просто на Донецькому напрямку, а розширення зони активних бойових дій, активного протистояння. Вже говоримо не про окремі там очаги в районі Бахмуту, наприклад, чи в районі Авдіївки, а палає весь схід, починаючи майже від Куп'янську, Кремінної, Бахмут, Авдіївка, Вугледар. От вся лінія ця оборони зараз не те, що гаряча, а дуже гаряча. Це свідчить про те, що росіяни розпочали наступальну операцію поступовим нарощуванням зусиль. З одного боку, це складний вид наступу, і ті резерви, які вони накопичували до того, зараз активно втягуються в ці бойові дії. І очевидно, що противник буде шукати слабкі місця саме тут, в першу чергу, намацувати, шукати, де можна здійснити прорив нашої оборони, аби вийти на оперативний простір. Втім, у нього залишаються потужні резерви і північніше на території Росії, там в Білгородщині, Курщині, і на окупованих територіях на півдні, на Запорозькому, на Ріжському напряму, на лівобережжі Херсонщини. Отже, цілком можливі спроби прориву, несподівані спроби прориву нашої оборони і у цих напрямках. Ну, а про Білорусь я теж не можна не сказати, тому що все там залежить від того, чи зможе кремлівський диктатор додавити свого білоруського диктатора, молодшого брата, чи я не знаю, чи навпаки старшого брата, і залучити Збройні сили Білорусі до війни проти України, от до безпосередньої операції вторгнення.
Угу. Російські окупанти під Вугледаром протягом останніх кількох місяців намагаються здійснювати прямі штурми на добре укріплені позиції Збройних сил України. Через це загарбники несуть там величезні втрати, атакують як кретини. Так про російське командування висловився терорист Ігор Гіркін-Стрілков, а також заявив про тяжку ситуацію для окупантів у районі Бахмута і Вугледара. Ось давайте більш детальніше поговоримо про Донеччину, тому що, як ви вже зазначили, що росіяни дійсно розпочали свій наступ, а в Американському інституті вивчення війни аналітики стверджують, що наступ росіян він ще готується, але він готується без достатньої бойової підготовки.
Що ви про це думаєте і як загалом можете оцінити масштаби тих дій, які вже відбуваються на полі бою, зокрема поблизу Вугледара та Бахмута?
Ну, наступ зазвичай. Операція, яка планується, вона складається з першої задачі і наступної задачі. Перша – це от прорив оборони там, чи досягнення певних рубежів. І вже спираючись на ці досягнення, здійснюються подальші дії. І те, що відбувається зараз біля Бахмута, довкола Бахмута, можна так сказати, і те, що розпочалося на півдні в районі Вугледару, воно може бути і тактичними наступами з метою захоплення того ж Бахмута і певного просування вперед, перерізання наших ланцюгів комунікацій, але може бути і спробою у випадку захоплення Бахмуту прорива далі на Константиновку, на захід. Там у нас досить потужні створені декілька ліній оборони, і я сподіваюся, переконаний, що навіть у разі успіху противника на цьому напрямку наші війська зможуть відійти, організовано відійти на укріплені рубежі, і прориву оборони не відбудеться. Що на півдні, в районі Вугледару, так, там теж можна виділити таку тактичну задачу, це відсунути наші війська подалі від залізниці, яка поєднує схід і захід, тобто це сухопутний коридор, так званий, з Росії до Криму, і не тільки до Криму, це до Запоріжжя, до Херсонщини, логістичний ланцюжок найкоротший, з врахуванням ушкодження Кримського мосту. Це дуже важливий для них лінія комунікації, і вони за неї ведуть упорну боротьбу. З іншого боку, у разі досягнення там успіху і прориву оборони, вони ж можуть продовжити прорив оборони туди на північ, в обхід нашого угруповання, донбаського угруповання військ. Поки що і там, і там наші військові тримаються. Гіркіну, ну, віри немає, що вони як дебіли там росіяни б'ються. Я скажу чесно, що і на півдні, в районі Вугледару, щонайменше дві бригади морської піхоти росіян, не найгірші підрозділи, ведуть бойові дії з залученням важкої техніки. І Це серйозні наступальні дії, що наші воєнні, військові їм жорстко протистоять, використовують правильну тактику і серйозного успіху противник не має. Це не недолік противника, це заслуга наших мужніх бійців. Та ж ситуація довкола Бахмута, там тактика противника дещо інша, але успіхи певні у нього є. Час від часу ситуація виглядає досить критичною, як на мою думку, але я сподіваюся, вона перебуває під контролем нашого командування і
Пане Павле, я ще про...
катастрофічного сценарію не буде.
Сподіваємося на це. Я ще ось про Бахмут хочу додати, тому що військові, які так само вмикаються до нашого ефіру, вони кажуть, що окупанти зараз дійсно підбираються до траси на Слов'янськ, і ще вони наближаються до Часового Яру. От зараз я попрошу наших редакторів на карті показати, яка ситуація. Як би ви от описали, що нині відбувається там і яка дійсно загроза, якщо вони візьмуть під вогневий контроль, хоча вже вони, мабуть, взяли під вогневий контроль ті траси, через яке йде постачання наших військ?
Ну, от бачимо на Часів Яр, це дорога на Константинівку, дорога життя наша, і, очевидно, траса або перерізана, або перебуває під вогневим контролем противника. Друга траса, це траса на Слов'янськ, вона також, ну, вона більш-менш залишалась поза зоною ураження противника, але також ну, перспективи не дуже хороші для неї. І у разі, якщо ворог зможе перерізати ці ланцюги постачання, ланцюги забезпечення всієї логістики, це і боєприпаси, і забезпечення підрозділів, це евакуація поранених, це все, що підтримує наших оборонців Бахмуту, то буде, ну, очевидно, стане дуже складно. Сподіваюсь, що, ну що, сподіваюсь, я розумію, що командування наше знає про ситуацію, і це очевидно. І якщо війська утримують Бахмут, значить, вище командування переконане, що у нас є ще необхідні резерви і спроможності для його оборони.
Росіянам вдалося трішки призупинити наш контрнаступ в районі Кремінної і начебто вони почали свій на Лиманському напрямку. Як би ви оцінили ситуацію там?
Я б не сказав, що вони, противник призупинив наступ на Кремінну наших військ. Справа в тому, що саме розширення зони активних наступальних дій противника не дозволяє нам на цій ділянці застосувати необхідні для наступу резерви. Збройні сили України перейшли в оборону на цій ділянці. Ну, там ще й на півночі противник намагається продавлювати наші війська. Ну і очевидний контрнаступальний порив його з Кремінною в напрямку визволеного Лимана, очевидно. І це ще одна гаряча точка цієї палаючої дуги.
Пане Павле, також не можу не запитати і про сьогоднішню зустріч нашого президента із прем'єром Британії, про те, що ми можемо отримати і що ми просимо. І от сьогодні Володимир Зеленський, виступаючи перед парламентом, він натякнув про те, що нам необхідна авіація. Він подарував, зокрема, спікеру парламенту шолом, на якому було написано, що у нас є свобода, дайте нам крила для захисту. Загалом, далекобійна артилерія, авіація. На що ми розраховуємо ще і наскільки може збільшитися радіус нашого вогневого ураження?
Ну, британці це, ну, певно, після Сполучених Штатів другий по потузі наш партнер і по впливовості, і по готовності нам допомагати, а в деяких моментах не другий, а очевидно перший. І саме завдяки підтримці Британії ми мали значною мірою допомогу і на початку війни, і перед її початком. От я маю на увазі не війни, а от широкомасштабного наступу Росії в минулому лютому. Отже, коли наш президент їде до Британії, а це, до слова, так символічно, перший візит спочатку за рік, за минулий, за цей початку російського наступу наш президент здійснив Сполучені Штати, другий візит це в Британію, це показує його статус цього візиту. Британці, звісно, вони і до того обіцяли потужні заходи підтримки, комплексні заходи підтримки. І вони продовжують їх надавати і зараз. І це підготовка не тільки льотчиків. Тут з авіацією я не готовий говорити точно. Точно британці пообіцяли підготовку наших льотчиків здійснювати.
Угу.
І я вважаю, що це швидше за все буде якась базова підготовка на навчальних літаках Британії, на літаки стандарту НАТО, тому що британські ВПС, ну, навряд чи саме в них є ті літаки, які нам будуть передані, там ці, не заглиблюючись. Але підготовку льотчиків треба починати. І от Спочатку це базова підготовка, от ми її будемо проходити у британців. Британці обіцяють підготовку морських піхотинців, британці обіцяють підготовку механізованих підрозділів і бойове злагодження. А це свідчить про те, що, і це саме найголовне, наші партнери переходять від передачі окремих там одиниць озброєння чи техніки до комплексного облаштування і передачі озброєння в бригадних чи батальйонних комплектах. Тобто готується відразу підрозділ, який буде застосовувати ту зброю натівського зразка, яка нам передається. І це дуже хороший сигнал, це дуже важлива зміна в форматі допомоги. І, безумовно, важливо і засоби протиповітряної оборони, і засоби ракетно-артилерійські засоби, які нам передають чи планують передати наші британські партнери. Зрозуміло, що частина з цієї допомоги дійде до нас за місяць-два, але частину більш складну доведеться чекати довше. Це, ну, коли кажуть, чому не завтра, ну, так воно не виходить. Це технологічний процес, на жаль. І дійсно, якби нам почали в таких обсягах допомогу передавати ще восени, то от вона була б нам дуже зараз
В допомозі.
своєчасна. Але маємо так, що.
Дійсно. Пане Павле, ми дякуємо взагалі нашим партнерам за те, що вони продовжують підтримувати і дають нам цю допомогу. Да, будемо очікувати на неї, можливо, доведеться там до кінця весни почекати, але все рівно росіяни це усвідомлюють, що бойовий потенціал української армії, він значно посилюється і він значно збільшиться. Вам велике спасибі за те, що доєдналися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на зв'язку.